Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колишній військовий офіцер, політик і громадський діяч, засновник Білого легіону Сергій Бульба розповів, чи є сценарій, за якого білоруси можуть відкрито вступити у війну проти України. Він також додав, що у Путіна в Білорусі є агентура на всіх рівнях, тому він розуміє, що користі від таких вояків не буде жодної. З іншого боку, від російських мобілізованих користі теж мало, але принаймні вони хоча б не так активно розбігаються. По білорусах вони прогнозують, що ті можуть повести себе не тільки як полонені румуни у 1944 році, а й активно переходити на бік України разом з озброєнням. Тобто одними загороджувальними загонами тут не обійтися, зазначив експерт. Військовий офіцер нагадав, що знаковою подією стало те, коли Пашинян влаштував демарш на засіданні ОДКБ. Після того Путін особисто прилетів до Мінська вмовляти Лукашенка, обіцяти йому всілякі пряники. Тоді ж він пропонував Лукашенку ввести війська, але не до зони бойових дій, а у вже окуповану частину Донецької та Луганської областей з допоміжними функціями, логістика, поліцейські функції та інше. Але у когось вистачило мізків і розуміння, що таке введення може катастрофічно завершитися для Білорусі, додав Бульба. Теза про те, що саме Лукашенко не допустив участі у війні білоруських збройних сил, сумнівна. Ділиться думками експерт. Коли з білоруського боку ракети летіли в бік України, за різними оцінками було запущено від 670 до 720 ракет. Хіба Лукашенко це подобалося? Ні, категорично не подобалося, але він нічого не міг із цим зробити. І потім у мене таке враження, що тільки після того, як Китай замовив слівце, Путін перестав це робити. Зараз є версія про те, що Лукашенко виторгував ядерну зброю як гарантію для себе, але при цьому обіцяв Путіну, що після отримання ядерної зброї він спокійно зможе ввести білоруські війська, наголосив Бульба. Невідомо, чим усе це закінчиться і як Лукашенко далі буде викручуватися, тому що Китай вже не особливо заступається, додає політик. Нагадаємо, що війська Росії та Білорусі відпрацьовують дії з висадки десанту. На полігоні Рожанські окупанти РФ і війська Білорусі моделюють практичні дії авіаційного компонента свого регіонального угруповання. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.